Ґжеґож Касдепке «Команда пані Мілки» або про повагу, сміливість та інші цінності. Тренування або про наполегливість. «Пасуй!» – гукнув Гжесь манекенові, біжучи до воріт. Але манекен стояв нерухомо, абсолютно не розуміючи, що робити з м'ячем, який котився в його бік. Невдовзі м'яч перехопив Рафалек і вибив його за межі поля. «Ну це просто жах!» – розсердився Гжесь. Його роздратування було цілком зрозуміле. Минав четвертий день тренувань, а користі від манекена було стільки, скільки й на початку, тобто нуль. «Будь терплячим!» – прокричала пані Мілка. «Тренуйся й переможеш!» Легко сказати. Пані Мілка практично весь час кружляла на каруселі, підставляючи обличчя під сонячні промені, а діти з її групи, висолопивши язики, бігали за м'ячем. Факт, що це вже приносило деякі плоди. Зося навчилася, що вдаряти потрібно по м'ячу, а не по гравцеві команди суперника. Розалька зрозуміла, що не варто цілувати Гжеся після кожного удару. Якщо вже так, то принаймні після влучного. Бодя навчився рахувати до 33, бо стільки голів забила його команда в останній грі. А Рафалек більше не мав претензій до воротаря, який, як на вішака, чудово виконував свої обов'язки. Раз він відбив м'яча гаком, удруге змінив його траєкторію своєю дерев'яною підставкою. У двох матчах він навіть отримав титул найкращого гравця, якого обирала пані Мілка. «Треба бути терплячим», – сказав собі тоді Гжесь, – «колись і я отримую цей титул». І все свідчило про те, що станеться це сьогодні. Він завзято гасав по всьому полю, спритно оминав Бодю, Рафалека і пару стільців, передавав м'яча то Розальці, то коневі гойдалці і видирався на вершини терплячості, сподіваючись на пас від манекена. «Спокійно», – підбадьорювала його пані Мілка, – «зрештою все буде добре». Утім, ніщо про це не свідчило. Манекен стояв нерухомо посеред поля, можливо, його бентежило сум'яття довкола, а може, він і досі відчував наслідки зіткнення з гравцем другої команди. Спочатку хтось, Рафалек, поцілив його м'ячем у голову, а тоді хтось інший, Бодя, протаранив його. Останні слова, які він устиг почути, перш ніж йому відлетіла голова, було «Мій! Мій!» «Потерпи», – порадила Розалька, прикручуючи пластикову голову на місце. «До весілля загоїться». До весілля, може, і раніше. Наступного дня після невдалих подій манекен виглядав цілком добре. Прибиральниці вимили його, почистили від піску, трави, листя, прикрутили належним чином усі кінцівки, і ніхто б не сказав, що це той самий гравець, який під час гри втратив голову. Однак Потренуйте постійні елементи гри, порадила пані Мілка. Вільні, кутові, сама не знаю, що ще. Манекіньо почув? Запитав Гжесь. Бодя й Рафалек не втримались і захихотіли. Гжесь зціпив зуби й переніс пласового побратима у штрафний майданчик суперників. Це було сміливо. Нападник повинен бути швидкий і маневрений, а цього про манекена точно не скажеш. Однак його безсумнівною перевагою був зріст. Тут він не поступався навіть вішакові, який захищав ворота. Гжесь вірив, що рано чи пізно це дасть ефект. Молодець, Розалька похвалила Гжесеве рішення. Треба це відзначити поцілунком. Ні за що, буркнув Гжесь, тікаючи зі штрафного майданчика. Я зачекаю, подумала Розалька. Рано чи пізно в мене і так вийде. До пані Мілка, що кружляла на каруселі, підійшла директорка. Було тепло, тож вона розстебнула легке весняне пальто і з цікавістю подивилась на дітей, що ганяли м'яча. Потім перевела погляд на круглий живіт пані Мілки. «Б'є?» – запитала вона. «Усі б'ють», – відповіла пані Мілка, уважно стежачи за грою. «Я про дитинку питала», – засміялась директорка. А, <laughs> пані Мілка зрозуміла помилку і вибухнула сміхом. «Б'є, б'є, може, стане футболістом у майбутньому». Вони мовчки поглянули на дітей, що з'юрмилися біля воріт із протилежного боку. Гжесь стояв з м'ячем за кілька метрів до штрафного майданчика. Вільний удар. Бодя і Рафалек квапливо ставили стінку з двох стільців, взуттєвої шафки й плюшевого ведмедика. Директорка кинула зацікавлений погляд на пані Мілку. «Про що буде сьогоднішня розмова?» – спитала вона. «Про наполегливість». «О, <laughs> це ж треба». Про наполегливість, терплячість, про те, що іноді треба трошки почекати на те, чого хочеться. Директорка схвально покивала головою. Вам слід це все записувати. <laughs> Доведеться запастися терпінням, розсміялась пані Мілка. Коли в мене буде трошки більше досвіду і трохи менше роздумів, я обов'язково це зроблю. Тим часом Гжесь промовисто дивився на Розальку. Він по черзі то витріщав очі, то мружився, показуючи, що Розалька повинна переміститися ближче до воріт. Але Розалька зрозуміла його погляд зовсім інакше. Він таки мене любить! Дівчинка була на сьомому небі від щастя і, напевно, теж хоче мене поцілувати. Праворуч, сигналізував Гжесь. У щічку, зрозуміла Розалька. Я подам на голову, повідомив Гжесь. А потім у лобик і в носик, збагнула розімліла Розалька. Бодя і Рафалек стояли за стінкою, стурбовано позираючи на вішак у воротах. І тоді Гжесь із розбігу вдарив по м'ячу. Той полетів високо, вище, ніж він хотів його послати, пролетів над стінкою, над Розалькою, пролетів урешті над Зосею, що підстрибувала, й над рештою дітей, а тоді несподівано впав просто на голову геніально виставленому манекенові, який, у свою чергу, відбив м'яча з чемпіонською прицільністю і відправив його прямісінько в кут воріт. Просто поруч із задерев'янілим від несподіванки вішаком. «Гол!» – верескнув Гжесь. «Гол!» – завищала Розалька. «Гол!» – горлала половина поля. А пані Мілка сміялася, аплодуючи та багатозначно перезираючись із директоркою. Бо справді, іноді варто зачекати, щоб побачити таке. Наполегливість – це риса, наближена до терплячості. Наполеглива людина має бути водночас терплячою. Уявімо собі футболіста, який наполегливо вчиться грати, доки зможе виступати за найкращу команду. Або атлета, який наполегливо прагне, щоб його м'язи перетворилися на сталеві. Або скрипаля, який наполегливо вправляється, щоб його скрипка звучала найкраще у світі. Або дівчинку, яка наполегливо вчить англійську, щоб у майбутньому більше не мати проблем із цією мовою. Наполегливість і терплячість – це риси переможців. Іноді набагато важливіші, ніж відвага і навіть талант. Без наполегливості й терпіння навіть найталановитіша людина небагатого досягне. Поради дітям. Перш ніж будувати з кубиків великий замок, збудуй спочатку з них будинок, щоб перевірити, чи в тебе виходить і чи тобі не стане нудно за якийсь час. Варто переконатися, чи ти зможеш завершити почате, правда ж? Перш ніж капризувати і просити батьків купити тобі цуцика, перевір, чи зможеш ти піклуватись про якусь рослинку. Чи вистачить тобі наполегливості регулярно поливати її? Перш ніж з'їхати на санках з високої гори, навчися спускатися з пагорбів. Починай з менших викликів для себе. Тоді ти уникнеш розчарування. Учися наполегливості. Поради дорослим. Поговоріть з дітьми про терплячість і наполегливість. Чи вони чимось відрізняються між собою? Чим? Похваліться вміннями, здобутими завдяки наполегливій, терплячій праці. Володіння іноземною мовою, плавання, катання на ковзанах тощо. Але наведіть і простіші приклади, як от читання. Скільки часу вам знадобилося, щоб опанувати кожне з них? Попросіть дітей похвалитися своїми вміннями. Скажіть, що вони можуть враховувати такі вміння, як зав'язувати шнурівки, вдягатися чи їсти, користуючись ножем і виделкою. Постарайтеся допомогти кожній дитині знайти в себе принаймні одне таке вміння.
Запитайте дітей, ким би вони хотіли стати в майбутньому: лікарями, пожежниками, пілотами. Які риси потрібні представникам цих професій? Як довго треба вчитися, щоб стати, наприклад, хірургом? Чому важливо, щоб хірург був добре підготовлений для своєї роботи? Чи батьки майбутніх науковців також мусили виявити наполегливість і терплячість? Чи потрібні ці риси, щоб заробляти гроші? Поговоріть про хобі, яке вимагає наполегливості, наприклад, вирощування квітучих рослин, колекціонування монет чи марок. Чи в оточенні дитини є дорослі, які могли б похвалитися такими захопленнями? Чи терплячість і наполегливість корисні в щоденному житті? Наприклад, коли чекаєш на автобус, або коли щодня чистимо зуби. Чому ця наполегливість така важлива? Наведіть приклади відомих осіб, які завдяки наполегливості і терплячості досягли успіхів – спортсменів, акторів, науковців.